В Україні скоро можна буде вбити людину, заплатити за це штраф і піти далі собі спокійно гуляти. Вітаю вас, шановні друзі! Українська влада продовжує приймати закони і законопроекти, якими вони зможуть поповнити бюджет. Я вам вже розказував, що для них оцей закон про посилення мобілізації – це не про мобілізацію, це саме про систему штрафів, тому що ці штрафи по сімнадцять-двадцять п'ять тисяч гривень це зроблено для того, щоб поповнити бюджет. І я вже розказував, що до Верховної Ради подано законопроект, згідно якого оцю кримінальну відповідальність, якою вони лякають людей за ухилення від мобілізації, її хочуть замінити на ще більш високі штрафи у розмірі там п'ятдесят-вісімдесят тисяч гривень. Тобто їм треба гроші, їм не вигідно тримати людину в тюрмі, їм треба забрати все, що у людей залишилось. І от сьогодні Верховна Рада проголосувала у першому читанні ще два законопроекти, згідно яких ті порушення закону, за які їх раніше могли посадити в тюрму, за них тепер можна просто заплатити штраф. Народний депутат України Ярослав Железняк повідомив, що Рада прийняла за основу законопроект дев'яносто дев'яносто два три про адміністративні правопорушення щодо порушень паркування. І згідно цього законопроекту, замість евакуації транспортного засобу пропонується іще більше підняти штрафи за неправильну парковку. Ну але другий законопроект – це взагалі якась жесть. Рада прийняла за основу законопроект сто десять шістдесят вісім про декриміналізацію крадіжки вартістю до чотирьох тисяч п'ятсот п'ятдесят двох гривень. Що це значить? А це значить, що якщо на сьогоднішній день дрібною вважається крадіжка на суму триста дві гривні вісімдесят копійок, це у мирний час, а у військовий час це може каратися позбавленням волі на строк від п'яти до восьми років. То вони зараз пропонують це позбавлення волі замінити на більш високі штрафи, а саме: перше порушення п'ять тисяч сто гривень, друге порушення на протязі року вісім тисяч п'ятсот гривень. Плюс вони підняли сам оцей ліміт з триста дві гривні до чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят дві гривні. Ознайомитися з цими новинами ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Отож, як бачимо, ми дрібними, але упевненими кроками йдемо до того, що скоро можна буде просто вбити людину, заплатити за це штраф, тому що державі буде вигідно поповнювати бюджет, і все, далі можеш собі гуляти на свободі. Ну, як то кажуть, потрошки прививаємо європейські цінності.